Hey, yo, everybody! З вами Дензо Бугаті, залетіли ми з Дімончиком в Dead Rails із супер складним челенджем.
Йоу, всім привіт!
Дімон, знаєш, я посидів, коротше, почитав коменти під минулим відосом. Коротше, розказую тобі суть мого челенджу. Я хочу пройти повністю ці потяги без єдиного кіла зомбіка. <laughs> Коротше, це щось із чимось нереальне, але я почитав коменти, ти знав, що раніше був баг на літаючого коняку?
О, да, я таке був пару раз читав.
Типа, що ти можеш пройти Dead Rails там буквально за хвилин 15-16 повністю. Абсолютно до кінця. Я просто почитав це і очманів. Дивись, Дімончик, в мене є всі потяги. Ми з тобою беремо дерев'яний потяг, тому що він є, ну, супер-супер швидким. І я беру кондуктора, а ти, напевно, візьми собі або інженера, якщо в тебе є. От я це думаю, або інженер, або шахтер. Я думаю, нам лучше шахтер треба, тому що добувати же ж золото, ми ж з тобою особо будиночки не будемо лутати, поняв?
А що ж.
Нам треба добувати золото, срібло і всяку-всяку цю двіжуху.
Ага.
Бо який в мене план? Ми беремо з тобою цей потяг, ми добуваємо з тобою вугілля, золото, срібло, коротше, все, що тільки можливо. Ми з тобою це добуваємо. Кстати, от <laughs> що ти з лицем?
<laughs> Я не знаю. Це якийсь мем.
Ти похожий на цього, на інопланетянина, поняв?
На китайця, пацан, диви.
<laughs> Прикол. Ладно, let's go. Дивися, получається, що я думаю, так як цей потяг дерев'яний, я вже пробував записати, але поняв, проблема в тому була, що оці бандити, які на коняках катаються, поняв, вони дуже легко нас шотають. Даже в тому випадку, якщо ми даже беремо самий легкий рівень складності.
Угу.
І нам, получається, треба забронювати свій потяг по максимуму.
Я поняв.
Я це думав металевими листами, поняв? Просто замурувати себе там всередині. Якось, можливо, до кінця доїхати, там активувати ту кнопку, там, я не знаю, чи в потягу просто пересидіти, чи ще де. Не знаю. Я думаю, що буде видно.
Ну, в цілому, звучить цікаво, принаймні.
Так, кстати, а де ти вугілля взяв?
А в мене, ну, типу, я ж клас майнера, поняв.
А, так в нього теж вугілля дається.
І. Да, два штучки мені ось.
Нічого ся. Дивися, давай думати, давай з тобою думати. Дивись, нас з тобою вугілля достатньо. Получається, тобі дали скільки шматочків? Мені дали два.
Мені теж два, да. У мене є 20 баксів.
Я би, що би зробив би?
У мене є.
Давай ти бери хілки, ти бери дві хілки, на всяк випадок.
Ага.
А я піду щас подивлюся, що там по шмоткам продаються. В принципі, нам гани же ж не треба, правильно?
Ну, виходить.
Нам треба, поняв, щось, або якусь армор купляти, можливо. Можливо, купляти. О, кайло є, чуєш? Може мені теж купити кайло? Давай візьму. Бо в мене.
Та ні, не надо, не надо.
Йой. А де воно ділося? Ти поняв, воно пропало.
А, воно може просто за текстуру провалилось, таке вже ми теж бачили.
Да.
<laughs>
<laughs> Коротше, наче беру вугілля на всі бабки, да?
Ну, думаю, да.
Я ще оце, дивись, так подумав. Получається, як ми можемо з тобою абузити оцю всю фічу. Ми можемо ночі зупинятись з тобою на блокпостах, чекати, щоб оці його телоохоронці, да, повирубали зомбічів, вулкулаків і все, що там може тільки двигатися.
Так.
І ми ж можемо з цього всього отримувати бабки, потім продавати.
Ну,
І ще поняв, я поняв, що от того прям його дуже-дуже складно так цепляти. А ти можеш там не закривати вообще, поняв? Думаю, лучше з краєчку, да, закрити це все лихо.
Да? З якого краєчку? З цього краєчку?
А от у того, да, типу замурувати самий вход, поняв?
В мене є проблема.
<laughs> Дуже складно надівати, да, його?
Да, місця не хватає.
Так, коротше, починаю палити це вугілля. Заправляю повний бак бензика і let's go, я думаю. Все, я готовий. Ти ready?
Ну я якось отакого ось надів, я не знаю. Тут, правда, дирка получилась теж.
А чо я не можу його, типу, цей, відкріпити?
Не знаю.
А може воно твоє тільки виключно? А ну? Да, я його і підібрати не можу, ти поняв?
Ну. А, <laughs> прикол.
<laughs> Прикол. Ладно, let's go, коротше, поїхали. Ти вроді все прикріпив, да, вугілля?
Да, все чітко.
Так, ти там, якщо що, то подивляйся там по сторонам, можливо, да? Бо в мене тут обзору особо й немає. Прям такого, щоб.
Ну, получається.
Так що ти гляди, чуваче, бо гроші нам треба. Прям конкретно багацько.
Ой-ой.
Подавили <laughs> песиків.
Да, ми вже програли челендж, поняв. <laughs>
Ні, ну таке ми враховувати не будемо, чуєш? І ще знаєш, що я поняв?
Ні, ну конечно.
Знаєш, який проблем саме такий основний? Получається, коли буде судний день.
Стій, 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 вугілля, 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 вугілля.
Вугілля?
Да.
Зупинився?
А ти прям різко зупинився.
Так воно ще далеко, чувач.
То я просто.
Да, він прям дуже швидко зупиняється.
Я й не думав. Мабуть, із-за того, що ти ще кондуктор просто.
Може, і за те, що я кондуктор, дивися, просто ось бемс і зупинився.
Да, він прям моментально зупиняється, обалдеть. Я й не бачив.
Що я думав, получається, нам з тобою треба забарикадувати себе якомога швидше, бо може бути судний день, коли вампіри. А вампіри ж спамяться, поняв? І вони нас тут просто загризуть з тобою.
Не де.
Так, ну і що ж, добрались ми з тобою до першого блокпоста, але бач, Дімончик, вовкулаки то не спамяться поки що. Ось в чому проблема. Я думаю, що просто може ще рано, поняв? Бо це типа перші стадії лише.
Ну, да.
Можливо, далі будуть. Але поняв, в мене вугілля ще 4 шматка є.
Ну, я тут ось золото був викинув, іди підбери та й будеш де хватати трошки на той, на вугілля.
На вугілля?
Ага.
Купляй! Чуваче, купляй, нам треба буде оцього вугілля спалити, що <laughs> тобі дали.
Іди візьми гроші.
Гроші мене цей, ноги болять ходити, поняв? <laughs>
Ага. Спортом треба займатися.
Спортом треба займатися. Я би оце тебе каску би оце тирив би, чуєш?
Ага. А я спочатку поняв, подумав, що це видно обнова, поняв, то я бачу в темноті, а потім згадав, що це я оцей з шапкою.
<laughs> Майнер, да?
<laughs> Да.
Так, дивись, у нас є 49 баксів. Що в нас продається тут того в Тулсові? Кстати, є ящик шири цього. Скільки стоїть? Ого! Пішов він в дупу, чуєш?
Да.
Він прям бабла стоїть прям багацько.
Це прям непогано. А оця штука 25.
А вона тобі треба?
Ну громовотвод це вообще потрібна штука, неначе.
Нужна тема, берем, значить. Let's go. Бери собі, забирай. У мене 20 баксів є. Вугілля вроді хватає шматочок? Да, на шматочок вугілля хватає. Також ми ж можемо ще цих зомбіків щас підтирити, ще ж поняв, забрати. Халявне пальне, як не як.
Ну.
Так що ти бери там, став громоотвод, підтягуй потяга. Мені нравиться, що він дуже такий комфортний потяг в тому плані, що він зупиняється буквально за секунду. Типу, отклик, поняв, на тормоз у нього прям дуже крутецький. Так, Дімон, заправили до повного. Ще можна цього зомбіка правити. О, let's go. Так. Ну ти подивись, ми сотку валимо. Просто газ в пол, чуваче.
Ну, нормально.
Соточка. А дивись, у нас на спідометру 125. А як повисити ще більшу швидкість? Я ж і кондуктор, і ми потяг самий швидкий взяли. Як його ще більше
Все тут золото, золото, тормози.
Золото?
А я не знаю, чесно кажучи, як вообще в цілому можна повисити ще швидкість.
Нам.
Ого, кусок випав.
Що, серйозний прям? <laughs>
Там прям, ну диви, диви, диви.
А ну.
Ось який.
Ого! Я що такого не бачив великого, чуєш?
Ага. Він прям большой.
Так, тут ще воно, дивися зліва. Срібло вроді є, і там далі ще щось. А, це взагалі золото, ще золото, чуваче. Ми вже будемо з тобою супер багатими.
От золото, да, золото треба лутати, бо срібло, ну таке собі. От я б на срібло не зупинявся, а золото і вугілля це прям, ну, неначе must have.
А, так ти прям стики вирубаєш його.
Да.
Ні, ну слухай, клас майнера прям вообще класненький.
А я не знаю, там, по-моєму, ти в будь-якому випадку вирубаєш з одної тички, тому що така, типу. Ну, може, вони, звісно, поміняли, поки я не грав.
Так, тут не зупиняємося.
Оце, кстати.
Тут не зупиняємося, мені кажеться.
Да, там погано, там погано.
Ти подиви. Ти подиви.
<laughs>
О, це, кстати, бос, поняв? Ти як убиваєш, в нього є супер, супер такий швидкий конь, такий вогняний, поняв?
А,
І він, ну, дуже-дуже великий, дуже швидкий, коротше, і прикол цього коня, що коли тебе б'є якийсь зомбіч, то він підпалюється і помирає.
обалдеть.
Нам, поняв, єдине, що таке потрібно, це просто щас налутати золото, купити шифера і достатню кількість вугілля, щоб добратися до кінця. Але щось взагалі не фортить, поняв? О, кстати, це що у нас тут?
Ну,
Срібло? Зупиняємося на срібло? Чи летимо далі?
а давай далі, напевно.
Поняв? Газ в пол, значить. Як думаєш, які в нас шанси взагалі просто на плюс В пролетіти <laughs> на 80 тисяч метрів і якось вижити?
Та я думаю, що у нас достатньо великі шанси в цілому це зробити. Типу, якщо от нам не буде попадатися оці.
Кстати,
Обалдеть, а це що за вежа?
а ти не бачив, там є, поняв, меч Ескалібур. І там виходить бос такий супергігант великий.
Обалдеть, я ні разу цього не бачив. Піднімусь хоч наверх, подивлюсь.
Чуєш, а знаєш, як ми можемо.
Обалдеть!
Знаєш, як ми можемо взагалі зараз заабузити цю всю двіжуху? Ми можемо з тобою зараз просто взяти, заагрити цих рицарів, що там всередині, поняв, їх теж можна продавати, і вони там нормальний бабок стоять.
М.
Ми їх, виходить, зараз заагримо.
Да.
По факту же ж, по умовах челенджу ми ж не стріляємо ні по кому. А в чому проблема зараз взяти їх, забайтити на оцих типів на турельках зверху і залутати на халяву цю вежу?
Угу.
Бо там прям багато всяких крутих плюшок.
Ну, в цілому.
Давай спробуємо, може, чуєш?
Ну, давай попробуємо. У мене просто тут уже музика.
Така музяка, чуєш?
Да, мене ж теж тут заграла вже.
Да-да-да.
О, помінялась. Тепер рок якийсь грає.
Там екскалібур лежить в камні, поняв? І коли ми будемо його з тобою витягувати, виходить, ламає такий бос з супер великою гвинтівкою стіну в замку цьому, поняв? І починає за тобою йти з гвинтівкою тебе, ну, кліпашити. <laughs> А де вход взагалі?
<laughs> Обалдеть. О.
О, дивись, тут, виходить, є рицарі, а вони швидкі, чуєш? Ні, походу супер поганий план.
Ну да.
<laughs> Тікай! Дімон, ми з тобою ще й повільні, капець.
Надо тут турелі.
Да. Ай, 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 больно. Я тікаю.
Певні проблеми в тебе.
Походу, дуже поганий план був, Дімон. <laughs> Ай!
<laughs> Вони ще в цій броні, поняв? Ой-ой.
Да. Так, ну дивись, о, а тут good.
Все, ух, це жесть.
Воно вони щось пішли. Куди вони взагалі пішли, диви?
А вони, напевно, обходять?
Жесть їх тут, чуваче, диви! Ти просто подиви, яка тут їх орда!
Да? <laughs> Диви, яка банда.
Щас ми, чуваче, продамо ще й спалимо. <laughs> Ну
Да, диви, вони обходять тупо, походу.
я поняв, бо я провіряв оцю всю двіжуху, то, виходить, я продавав оцих всіх мобів.
Все.
Там якісь продаються, якісь не продаються, но я пам'ятаю, налутав щось вроді чи штукарик, чи що, ну щось в такому дусі.
О, ну це нормально.
Да, я так подумав, що нам треба цей аптечку купити. Щось прям вообще туговато, поняв? Без хілок.
Ну, як ми вияснили, так.
О, чуваче, турелька працює щас. Щас у нас з тобою буде бабла просто. Прям тонни.
А вони не продаються.
А я ж тобі кажу, там якісь продаються, якісь не продаються. Ми щас просто позбираємо їх всіх.
А.
І якщо що, типу, проженемо по. А їх треба продавати в цьому, в трейдпості.
Поняв. Ну я спочатку там просто попробував, то там не вийшло. Мабуть.
О, диви. Там ще один ось йде.
Да, тут прям уже. Ой-ой. А в нього патрони кінчились, в нього патрони кінчились. А!
А я думав, у них вони безконечні, поняв, ті, що в цьому.
Ну, колись були, да, зараз ні.
Ну зараз їх оці чуваки розкліпашать з гвинтівочками.
Ну. <laughs>
Бо ті з вонячими арбалетами взагалі нічого не можуть. А, ні, цей не продається, кстати. Оцей рицарів можете збирати з мечами, поняв? Вони взагалі безпонтові.
Да, я поняв. Це оці з арбалетами продаються, виходить?
Попробуй. По ідеї повинні.
Не. Не продаються.
Ні, а ну попробуй до цього, до шерифа.
Щас попробую. Ну, напевно, походу.
Бо раніше. Я раніше продавав просто їх, тільки не пам'ятаю, де саме. Є контакт?
О, да, арбалети, пацани, продаються в цього шерифа.
І по скільки вони продаються?
35 баксів, пацан.
Так чуєш, чуваче, ми зараз з тобою затаримося тут того, цим вугіллям, я тобі кажу, на год вперед.
Ну.
<laughs>
Можна буде повний газ зразу дати туди.
Да.
Ой-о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 й, халепа, халепа, халепа. Я щас помру, я щас помру.
Халепа, я йду. Живи?
Мене обстріляли зі стріл цих.
А що тебе там? У, іде ось. Так, я тобі можу хілок дати, тобі треба? Аптечки.
Та поки вже не виходить.
Так, на тобі аптечечки на всяк випадок, понадобляться.
Ой-ой-ой. Дивись, які тут бабла. <laughs>
<laughs> Жесть. Ошалеть просто, скільки бабок. І почитай з нічого, поняв? Це просто як зірки зійшлися з неба, поняв, що воно тут просто заспамилось прямо біля цього блокпоста, що це жесть.
Ну. Скажи.
Так, це у нас хто? Це у нас мечники. Ж, по ідеї, вони всі повибігали, да?
В теорії, да.
Тобто ми зараз можемо там ще піти на халяву налутати купу-купу всього.
Я би пішов би провірив оце.
Я би ще це пробував би забайтити оцього, поняв, гіганта, який вийде. Тоже на оцей його пост, щоб вони його розстріляли, бо він прям теж бабла стоїть, прям так скажу серйозно.
Ну, якщо лучники по 35, то чуєш. А це босецький цілий.
Да. Що, весь город загрили? <laughs> Воно так екскалібур лежить, дивися.
Походу. Да, бачу.
Так, давай щас ці бейзики, може, пролутаємо. Що в нас тут?
Угу.
Дивися. Ось дивись, срібна картина. Забираємо. Аптечечки халявні. Чуєш, ми тут будемо взагалі супер багатими. Так, ти провіряй тут.
У мене є арбалет.
Ну тут гвинтівки лежать. Ну гвинтівку я даже брати не буду. Вона нам не надо.
Да.
Годинник золотий зато знайшов.
Тік. Та нормально тут лута, ми ще тут піднімемося, я тобі кажу, будемо просто королями.
Ну. А, вони прям ще й мушкет добавили.
Да, він поняв, типа дробовик, але він однострільний, поняв? Але в нього урон дуже багато.
Обалдеть.
Але щоб зомбіча убити, вроді оцього гіганта, поняв? То я не знаю, я там помню, в сандали в нього може набоїв, може 60.
А, чуєш, Ден?
Оу.
The Commandments. We are the immune, we have been chosen the lead. Коротше, це, походу, якась, ну, вообще, сектантський замок, поняв?
<laughs> Поки вимовив, да?
Тут прям. Да, я мене ж язик заплівся. Тут прям і цей стоїть, поняв, стіл з цими скатуваннями, ото поняв, для допитувань.
<laughs> Да.
Обалдеть.
Жесть, я тут вже налутався, чуєш, в мене хіла прям не дуже багато, олії оцеї дуже багато, shake oil.
Олія, до речі, це прям гіга-мега круто.
Але ж, типа, олія, вона ж damage робить, правильно? А, я швидкий просто стою.
Ні, ти стаєш швидкий, ти хілиш хпшки, регенерація.
Поняв. Чуваче, тоді на, дивися. На тобі дві олійки, щас тобі скину. На тобі олійку, олійку, біндажик, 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 біндажик.
Опа, опа, опа.
Так, дві олійки я собі залишу. Це що в нас таке? А, світильник, чуєш?
Хонарик, да. Це можна на поїзда втикнуть.
Фонарик.
О, золотий злиток.
Так, і тепер треба тут ще долутатися. О, чаша золота. Ні, ну мене вже поняв, сумка прям набита дорогоцінностями.
Ну, то це ж круто. Круто.
Куто, куто, дуже куто. Що, визиваємо боса?
Ну, давай попробуємо. Його треба тільки буде якось довести до другого цього, поняв? До другої точки блокпосту. Там, де ще залишились патрони.
Я думаю, ми щас олійку вип'ємо. Якщо він супер швидкий, поняв, ми щас олійку випиваємо, він за нами, типа, агриться, і його город повинен, типа, розстріляти.
Ага.
Ну, поняв, оцей меч прям дуже довго підіймається.
Ой-ой.
Опа.
А він зразу пішов туди, диви.
Так, а де він?
<laughs> Він оно, в дирки.
Дирки я не бачу. А!
Він прям Ого.
<laughs> Диви! А що він підірвався?
Я не знаю. <laughs>
Він став чорним.
Да.
<laughs> Ну, нам той екскалібур вообще, в принципі, типа, не надо, поняв?
І забагався ще й.
Нам треба його продати.
Ну.
Або як, знаєш, як цей, як раритет оставити, поняв?
З ним є просто певні.
А, так він помирає.
Ой-ой, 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 ой-ой.
О, він загрився. Тобі больно? Чи ні?
Ні, поки, але.
Ого!
Ого!
<laughs> Ото він шмальнув.
<laughs> Це жесть.
Щас його тепер розстріляють, то чуєш з турельок, диви.
Да.
Ну він тебе майже шотнув, чуєш?
Та то добре, що я випив олійку цю, поняв? Я думаю.
Диви, просто, наскільки він великий, ти поняв? Це жесть.
Да.
Бемс? Диви який! Гігантіще просто.
Це прям прикол.
Так, чуваче, я, коротше, підбираю ці всі бабки. Що, може не будемо його продавати?
Давай.
Давай його як раритет просто оставимо.
Аж. Да? <laughs> Ну,
Да, просто на потягу притарабаним, поняв? Хай висить, мантеляється, чувак.
просто цікаво, скільки, ну, він вообще може коштувати, якщо його можна продати.
А, ну, якщо ти не дивився, то попробуй. Бери, бери його, вроді в трейдпост його треба нести.
Ну, пішли.
І він ще такий, поняв, тяжкий, його так важко, типа, тягнути, це жесть.
Да.
Бемс, соточка.
А, 100 баксів.
Забирай.
Обалдеть. Ну, давай.
Забирай, бо в мене бабла прям багато, у мене 400 баксів. Я налутав, типу. А, кстати, у нас ж тут купа-купа всього. Треба щас це все теж продати.
На, я тобі ще скину патронів сюди.
На, чуваче.
О, кстати, оцього типа теж можна продати. Ти забирай ці бабки, в мене бабла, типа, прям дуже багато.
А, ну давай, давай.
Я щас піду продам цього арбалетчика, ще буде 35 баксів. То я думаю, що можна вугілля просто закупити дуже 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 багацько. Там, якщо що, просто зупинятися в постах, дивитися, чи продається просто цей шифер, поняв, та й все, в принципі.
Ну, виходить.
Та й можна давати повний газ, виходить. А в чому прикол цієї колючої проволоки, я не пойму. Вона ж типа damage не вносить.
Вона вносить damage, але зомбакам, мабуть, просто.
А понту? А понту, якщо ти на швидкості їдеш, він по-любому, типу, помирає, зомбіч.
Ні, може, якщо. Ну, може, якось це мішає, типу, йому залізти до тебе в потяг.
А я не знаю. Просто мені завжди було цікаво, але відповіді на це питання <laughs> я ніколи не знав.
Ну,
Кстати, тут ще є броня, чуєш?
да.
Можна броню теж купити. Бабла нас, в принципі, кури не клюють.
Ну да.
Я беру наплічники. Ти теж можеш, я тобі сразу положу, та й купиш собі. У мене грошей вже немає на це.
Нам ще й обалдеть, як пощастило, що в цілому ця штука заспавнилась тут так близько.
Ой-ой, ой-ой.
О, я поняв.
<laughs> Начали типи спамитися.
<laughs> От тобі вовкулакічі. Ага.
Так, вигружаємось. Жесть тут вугілля у нас, чуваче. Я не знаю, тут можна буде пройти просто не 80 тисяч метрів, поняв, а всі 200.
Ну. Диви, диви, куди він побіг, Додік. <laughs> А куди він побіг?
<laughs> Та чорт його знає.
А, патрони, походу, теж кінчилися, поняв, в цьому. У нас є певні проблеми.
Типа на турельках?
Да.
Значить, треба давати.
Нам, мабуть, по-хорошому газу звідси, да.
Треба тікати сюди. Давай, значить, докупляю ще трішки вугілля на останні гроші. О, чувак, чувак, а як мені його вбить?
А. <laughs> А оце запитання. Що з ним робить?
Ну я можу олійку випити, він, по ідеї, на потяг не випригне, да?
Може. Можеш попробувати випити, я зразу газ даю.
Так, випиваємо олійку і let's go! Let's go, let's go, let's go! Оп, оп! Газу, газу, газу! Діма, він заліз!
Біжу! Я не знаю, що робити. По ньому почали стріляти.
О, нормально! Він випав! А ти що випригнув?
Я випав теж.
Тікаєм! Ти заліз?
Ні, ні, ні. <laughs> Почекай.
<laughs>
Нема, нема хвоста, все, все, окей. О, халепа, халепа.
Заліз, заліз, да?
Їдь, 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 да, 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 да. Хух, жесть.
Фу, чуваче, ми могли просто зараз з тобою так обламатися. Це жесть.
Та тут не то, що обламатись, тут прям зруїнити проходження. <laughs>
Да, так воно зараз просто ідеальне, я так считаю. Ну реально зараз ідеальне. У нас з тобою бабла дуже багато. Ти вважаєш, що ми з тобою майже, майже не фармили каміння, поняв?
Ну, у нас прям вообще дуже чітко.
Тебе, в принципі, я дивлюся, все є 200 баксів.
Hello.
Там можна купити даже буде декілька упаковок шиферу.
Ну.
Так що, якщо що, ми себе тут забарикадуємо, що жесть. Ну, в общем-то, друзі, добралися ми до відмітки в 70 тисяч метрів і є певні проблеми. Те, що немає шиферу. І було прийнято рішення, що ми будемо.
Ти без мене поїхав, Ден!
О, да? Поняв.
<laughs> Я побіг.
Було прийнято рішення, що ми з Дімоном, ну, прийдеться вилітати з цього потягу, да? Випригувати і.
Ну, якось щось придумувати, да.
А ти поняв прикол? Ти поставив цю балісту, і ми з неї вилізти, і з неї не зможемо вилізти. Що її треба трошки переставити. Якось, хоча б якось отак.
Я б її вообще би на морду десь прицепив би, поняв, щоб воно мене не шотнули, коли будемо влітати. Щоб вона хоч трішечки якось damage, типа, дефала. Якось отако, типа, поняв?
Ну.
О, отак, типа, норм. Коротше, Дімон, який план? Ми щас влітаємо, повний газ, газ до отказу, як то говориться. Включаємо кнопку, і там є мост. Я так думаю, що оці моби, вони, по ідеї, не залазять на самий мост, поняв? І ми зможемо там сейвово просто відсидіти тих там, скільки там, 5 хвилин чи 2 хвилини, не пам'ятаю вже особо.
Ну.
Просто відсидіти там, і все. І ми, по ідеї, пройдемо з тобою Dead Rails без жодного кіла.
По ідеї, да.
Цікаво, а є така очівка, як думаєш?
А не знаю цього, чесно кажучи.
О, диви, зомбі бачив? Зомбі-лошадь.
Да. Я спочатку подумав, що це зомбі-смердючка, поняв.
<laughs> Не купайся, воняє, тип, да?
Да. Чорт його знає, хто там ще що подобавляли в цих обновах їхніх.
<laughs> Ну це та. Так, дивись, Дімончик, вже 75 тисяч. Я думаю, десь на 79 тисячах, я думаю, що можна буде пити олійку. Чи просто коли вилітаємо? Як думаєш?
Ну, коли, мабуть, будеш вилітати? Вона ж випивається зразу.
Бо. Ну та. Ну ти теж вилітай сразу. Та, ти лучше сюди до мене сховайся, бо тебе ж розстріляють оті тіпи, що там сидять. На самих вишках, поняв?
Ну да.
Ой, чуваче, не знаю, <laughs> не знаю, руки трясуться, все трясеться, чуваче. Просто ось він. Ось він і ніч настає.
Да.
Надіюсь, що хоч не судна ніч.
Що за unlucky?
Вроді нормально. Так.
Опа, опа.
Так, я юзаю хілку. Проїхали.
Давай.
Давай, Дімон. Активовуй. О, його треба тримати.
Да.
Тримаємо. Тримаємо, тримаємо. Так. Активували.
Давай.
Let's go!
Опа.
Наверх, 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 быстро!
Все, погнали, погнали, погнали. <laughs>
Слухай, а я думаю, буде складніше? Я реально думаю, буде складніше якось.
Ну, в цілому, да.
Цікаво. А якщо ми за мапу дропнемося, то.
А вони сюди воно йдуть, бачиш?
А ми щас розійдемося з тобою в різні сторони, поняв? Отакого. Ти можеш. А де моя шапка? А чому моя шапка не працює, шахтаря? О, отако легенько спуститися вниз, поняв? За оцю барикаду.
Да.
І що? <laughs> Дімон, я вважаю, що це саме швидке і саме легке проходження Dead Rails.
Живем.
Ну ти пристав без жодного гану, просто.
Ну да. Ще й причому саме дурнувати, бо хто взагалі до такого додумається ще як не ми.
<laughs> Але думаю, за таке, ну, варто втикнути вподобайку, ну і підписатися на наші з тобою канали. І, кстати, дивися, оті моби, вони там і стоять, вони далі не йдуть. Ну, зомбіки хіба що забігають знизу, а ну, нам на них начхати.
Ага. Ковбойчикам взагалі байдуже.
Ковбойчикам вообще байдуже. І вони, поняв, дивися, ідіоти просто пробігають біля тебе і в воду падають.
Да.
<laughs> Суїцидники просто, чуваче, диви. <laughs>
Так, а ще таке буває, поняв, що прям над рівнем води вони спавняться і падають.
Ну да. Ні, ну так просто кумедно виглядає, поняв, так дивишся з сторони. Диви.
Угу. Да. <laughs>
<laughs> Це жесть. О, один ковбой, кстати, пройшов.
Ага.
Чуєш, а вони проходять?
Хтось відстрілюється.
Вони реально проходять. Але дивися, вроді. А, та ковбої теж падають туди вниз.
Ну то все.
Чуєш, можливо, ще є варік, зараз буде полутати оті всі бони, що там валяються, поняв?
А ну.
<laughs> Вообще в наглу. <laughs> Так, що у нас там по таймеру? О! В лице прям прилетіло. 2 хвилини, чуєш?
Ну, то нормально.
Так, аптечок мені хватає, в принципі. О, у мене є ліхтарик, кстати. Ой, по мені стріляють.
Да, десь прям близько ще й.
А ще я робив таку двіжуху, поняв, коли цей його мост майже-майже опустився, я на його перепригував і добігав до того краю нової землі.
Хе-хе, обалдеть ти, пацан.
<laughs>
Я й не бачив, до речі, що він прям реально опускається отако.
Бо ти, мабуть, просто сюди ніколи не забігав.
Диви, диви, яке небо стало, що за прикол?
О, чуваче, ще й дощ пішов. Ну це вообще epic.
Ще й погоди сюди добавили.
Да. Ну це ж поняв, тут ще є, типа, якщо йдеш в супер hard режим, там вроді, якщо не помиляюся, падає токсичний дощ, типа, і в тебе пише процент, типа, твого намокання, поняв? І коли зомбі чи оті підпалені є, поняв? І до тебе підходить, то ти прям дуже-дуже довго гориш. А ще я не викупаю, коли ти знаходиш ці бутилки з якоюсь водичкою, ще з якоюсь двіжухою.
Обалдеть.
На що вони вообще? Їх не випити ж, ні продати, нічого не можна з ними.
А які бутилочки?
А там щось там пишеться, поняв? Вони з чимось, непонятно з чим, но там якась буває з водою, там якийсь процент, ще з чимось.
Ну, я бачив, що роблять, типу, кров єдинорога, якось щось типу такого, і продають за величезну купу бабла.
А, ну дивися, на таймеру там ще 27 секунд.
Да. Ну все, ми пройшли.
Ми пройшли. Чуваче, я пішов на нові острова, диви.
Ми реально пройшли.
Оп, пока.
Опа.
<laughs> Пока, Дімон.
А ти подивись вниз, вниз подивись. <laughs> Ну да.
А, ти знизу побіг? Let's go! Слухай, Дімон, я вважаю, що ми з тобою виконали цей челендж.
Ну.
Фух, ну він був складний. Реально був складний, і нам дуже сильно пощастило те, що ми з тобою були біля блокпоста того.
Таке да. От він прям конкретно так дуже сильно зарішав.
Але друга складність була в тому, що у нас не було шиферу. Ми з тобою просто проїхали на голому потягу, чуваче.
Там. Получається.
Ну і на цьому, друзі, ми, напевно, будемо завершувати наш відеоролик. Якщо він вам сподобався, то підтримайте його своєю вподобайкою, підписуйтесь на мене, на Дімончика. З вами був Дензо і Дімич, і всім пока-пока. Кстати, мене зомбіки вбивають.
Папа. Да, мене теж вже вбили.
<laughs>
<laughs>